Це уже зараз маленька Марічка спокійна, весела та має хороший апетит. А ще 2 тижні тому усе було по-іншому. Той час мама дівчинки згадує, як страшний сон.
Вечором дитина почала температура 39,9, почався кашель. На другий день не спить, погано їсть, кашляє. Кашляла, геть синіла, заходилась, червоніла. Таке дитя не своє було. Нас положили в лікарню.
Вердикт медиків: у дівчинки кашлюк – дитяче гостре інфекційне захворювання з головним симптомом – спазматичним кашлем. Лікарі кажуть, те, що Марічка вчасно почала отримувати правильне лікування, а відтак уникнула ускладнень і стрімко одужує. Заслуга насамперед її мами. Жінка не вигадувала діагнозів, а звернулася за допомогою до фахівців.
Кашлюк небезпечний, саме перше ускладненням – це пневмонія, яка досить нелегко лікується, має такий тяжкий перебіг, і нерідко буває закінчується летально.
Саме так трагічно ця інфекція завершилась цьогоріч для двох кількамісячних малюків з області. Ще понад півсотні дітей долали хворобу вдома і на лікарняних ліжках. Таких наслідків, можливо, вдалося би уникнути, кажуть епідеміологи, якби малих вчасно вакцинували.
В нашій області протягом останніх 2 років майже не виконуються обсяги профілактичних щеплень проти кашлюка. Серед осіб, які захворіли, 72% вони не щеплені, або взагалі не щеплені, або не мають повністю вакцинального комплексу проти кашлюку.
Аби дитячий організм міг ефективніше боротися зі збудником хвороби, бактерією, яку можна підхопити просто на вулиці, щеплення таки вкрай необхідне, переконують лікарі. Зараз протикашлюкова сиворотка у поліклініках уже є.
Інфанрікс, тобто це дифтерія, правець, кашлюк, така є вакцина, це для <clears throat> діток старших уже. І пентаксим. Пентаксим вакцина для 3 і 4 місяців.
Тільки вакцинація. Ніхто не застрахований. І помилка в тому, що думають, що нічого воно не допомагає, це вигрузка грошей з батьків, там, з держави. Насправді це є основним.
Медики лише нагадують, перед вакцинуванням дитина має бути абсолютно здорова і оглянута лікарем. Жодні щеплення від кашлюка не потрібні тепер малій Марічці. Хвороба у подарунок залишила їй імунітет. Ірина Веселовська, Сергій Габрилевич, Микола Мельничук, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».